And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Ранкова кава смакує щоранку за підтримки "Формули смаку".
Що ж, після інформативного такого збагачення вже готові спілкуватися далі. У нас перший гостьовий майданчик, і на ньому у нас почесний президент благодійного фонду «Творити добро людям» Ярослав Бублик.
Спасибо коллегам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброе утро.
Пане Ярославе, у нас сьогодні такий незвичайний ефір. У нас сьогодні багато талановитих дітей нашої області. Вони всі танцюють, показують свої таланти, вітають нас всіх, і ми їх вітаємо з Новим роком.
Может, и вы нам станцуете? Вот Ира к этому ведет. Может, и вы нам споете?
Я вам хочу сказати, що танцюю я не дуже, так що давайте краще поспілкуємося.
<laughs> Хорошо.
Тоді спілкуємося. Ми знаємо, що декілька місяців назад пройшов караоке Забара «Пісні рідної землі». Розкажіть, що це було. І ми знаємо, що всі ці діти, які сьогодні будуть у нас, вони брали участь у цьому конкурсі.
Так, вони брали. Дійсно, ми з моїм другом Мар'яном Іллічом Гаденком, це народний артист України, започаткували ось такий, можна сказати, навіть фестиваль саме по Кіровоградській області, так як я сам вихідець з Кіровоградської області, з Вільшанського району села Осички. І ми з ним вирішили дати шанс от нашій обдарованій молоді, зробити аспект саме на те, щоб ці дітки отримали можливість показати себе і дати їм якусь таку доріжку в майбутнє. І за цього ми проводили по Кіровоградській області такі караоке-забави, на яких всі дітки, які виходили до фіналу, потім приймали участь і на даний момент також приймають, і в подальшому будуть приймати участь у всеукраїнських фестивалях, деякі дітки навіть в міжнародних фестивалях, у зйомках новорічних передач, таких чудових, як ваша.
З Новим роком тебе!
Да, поверила, что я Кира.
Дякую. А до нас уже приходить Діма, Марина Іщенко.
Дима и Марина Ищенко?
Мариночка, приходь, приходь до нас.
<laughs> Дима уже пришел.
Діма вже прийшов. Мариночка, ми знаємо, що ти мрієш бути вчителем і продовжувати педагогічну кар'єру всіх своїх рідних, і що тобі в цьому друзі допомагають, і що коли всі виходять на сцену, вірніше, ти виходиш на сцену, у всіх з'являються посмішки.
Ух.
Да.
Правда?
Так.
Ти так сильно любиш співати і так сильно хочеш бути вчителем.
Так.
Ну, такая задумалась, видишь?
Уже передумала, да? На момент, видно, коли писалося досьє твоє, було і ще хотіла, а зараз уже щось змінилося, да?
Задумалась.
Співачка хотіла бути.
Ага.
Спевачка.
Ну це краще.
А твой кумир кто?
Ну, мій кумир — це Нюша, вона російська співачка.
И теперь твое воспоминание. Да? Это вот эта песня?
Ну, пісня "Вище".
Ага.
А вы и выше. И да, знаем, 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 да.
Опа.
Ну, тогда удачи пожелаем.
Ну а сьогодні ти у нас з піснею «Ялиночка». У нас своя ялиночка є. Так що,
Скоро Нюша у тебя эту песню возьмет и тоже будет ее петь. Так что, да.
цілком можливо, подумай, можливо, ти її кумиром станеш.
Действительно.
Так що не треба до Нюші рівнятися. Ну, давай.
Ми готові слухати.
Да.
Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Вже до нас іде зима, білий-білий сніг. Вже до нас іде зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. З нами вже зима, всі пісні готують, з нами вже зима, всіх зима дивує. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. З нами вже зима, ми побачим перший сніг. З нами вже зима, скоро буде новий рік. Вся моя родина знає, свята без ялинки не буває, свята без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка, співати надихаю.
Новий рік, новий рік, новий, новий рік. Новий, новий рік.
Я ялиночка, як перлинка сяю, Я ялиночка, співати надихаю. Я ялиночка, як перлинка сяю. Я ялиночка, співати надихаю. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш. Ти, ялиночка, як перлинка сяєш, ти, ялиночка, співати надихаєш.
Ціла пісня була про ялиночку.
Да. А значит, какая ситуация только что произошла?
Мариночка заспівала про ялиночку.
А Марин, смотри, звонила только что Нюша. Говорит, что она ни о чем. И что ты молодец. И она вот так сказала, чтобы я лично передал тебе подарок. Вот.
І я теж особисто передаю подарунок.
Давай.
Діма тут присвоює заслуги інших людей собі.
Вообще нет. Вообще нет.
Від Ярослава Бублика насправді подарунок, а він говорить від Нюші. Ну, я не знаю.
Ну, там Ярослав договорился с Нюшей.
Ви домовилися?
Ну, конечно, там все нормально, да.
Ти з ним домовлявся, да? Є у тебе вже ялиночка дома? Уже є ялиночка.
Забирай. А, я думал, забирай. Все, ну ладно.
Уже є у Марини ялиночка дома.
Я хотел подарить.
Ну, тоді готуйся до Нового року. Всього тобі найкращого, найсолодшого в цьому році. І ти обов'язково станеш дуже-дуже відомою. Ми в це віримо. І прийдеш до нас уже як уже артистка великої сцени.
Дякую.
Все, з Новим роком!
Ранкова кава смакує щоранку за підтримки "Формули смаку".
Зустрічайте новий рік з вашою ранковою кавою. З Новим роком!
Діма, ти готовий танцювати далі?
Если я скажу нет, это что-то изменит? <laughs> Ну вот и я о том же.
Ні, це нічого не змінить, тому що до нас вже приходить Іночка Крупкіна. Заходь до нас, Інуся. Привіт тобі ближче. Ми знаємо, що ти любиш співати, що ти мрієш про це.
Доброе утро.
І твоя матуся тобі привила ще з колиски любов до пісні української. А ще ти мрієш про мир у всій Україні.
Так.
А
Сьогодні ти до нас... Що співаєш сьогодні?
Ой, прийшла зима.
действительно пришла прям такая логическая песня, на самом деле, да. Или про Новый год, или про зиму. А давно, давно поешь?
Да.
Я думала, запитаєш, чи давно прийшла зима. <laughs> У мене на це було...
А давно пришла зима? <laughs> Уже 26-й день как? Логично, да, такой разговор хороший. Ты переживаешь?
Я думаю...
Да.
Все, ми замовкаємо.
Да ну, мы тогда вообще молчим, все.
Ми замовкаємо
Я охранник твой, если что, не можешь не переживать. Тут можно проходить, смотри. Можно, можно, можно шаг сделать. Не переживай.
І ще обіцяємо тобі подарунки подарувати.
Ну, и все хорошо, а ты говоришь, тут такие охранники стоят, и что?
Все, Іночка, поки Діма тебе захищає, а я буду слухати і насолоджуватися.
Поехали. Все, можно, можно, нормально, все хорошо.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріках. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україна, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ген хурделиця гуде, многі літа в дім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунки повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, в білі сукні вбрала ліс і лози. Місі дивні коржі в кришталевій одіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, Вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Святий то Миколай вже, на щастя, пройшов. Всі, я думаю, давно вже отримав, вже тиждень як пройшов. Тут уже до Нового року. Ми готові до Нового року?
Я нет, мы не знаем.
Вручай, вручай, вручай подарунок від Ярослава Бублика і вручай подарунок від каналу Кіровоград.
Так, давай разберемся, да, для начала, хорошо?
Тобі ближче.
Смотри, значит, Инна, вопрос. Веришь ли ты в Деда Мороза? Ну, честно.
Ні.
Тогда и подарка нет.
То
<laughs> Видишь, я хотел проверить. А Ира такая, как нет?
подарунок один, і це не все. У нас є іще один подарунок, тому що і ми підготувалися, і ми ж підготувалися теж.
От нашего канала тебе такой подарок, видишь, какой дизайнерский. Супермен, Супергерл, кто это? <laughs> Это тебе.
Важливо не що там, важливо, що всередині.
Вот. А там пусто. <laughs> Шучу, там есть что-то. Там что-то я чувствую, там что-то есть. Фантики, может.
Іночка, дякую, ти нам подарувала надзвичайно хороший настрій, дуже щира, дуже весела, дуже сонячна. Ну і бажаємо тобі теж хорошого настрою в Новий рік.
Дякую.
Що, проводжаємо Інну?
Пожалуйста, до сих пор волнуется. Да.
Все, не переживай, вже все.
Уже все.
Діма, ти і там тепер маєш захищати Інну. Ти ж пообіцяв, ти ж тут.
<laughs> Надо идти, что ли, я не понимаю. Так, хорошо, продолжаем дальше.